Вітаю вас! Сьогодні компанія «Ультра Меблі» покаже вам новинку. Диван якісний, диван сучасний, стильний та комфортний. А малі габаритні розміри дозволяють його розмістити в будь-якій кімнаті. По довжині він у нас 2,61, по короткій стороні 1,78 м. Чим він універсальний? Тим, що кут повороту можна переставляти на будь-яку сторону і не прив'язуватись уже до кута повороту. Кут виглядає досить сучасно завдяки дерев'яним білим ніжкам. Якщо ви обираєте тканину темнішу, ви можете обрати і ніжки в колір тканині. Також тут регульовані підголівники. Ви самі встановлюєте потрібну висоту та нахил, як вам зручно в посадці. Диван має легку розкладку дельфін, перетвориться на спальне місце розміром 1,35 м на 2. Також він має нішу для зберігання білизни. Каркас кута виконаний з дерева, по наповненню у нього пружинна змійка та пінополіуретан високої щільності. Він підходить для щоденного сну і досить якісно та зручно на ньому відпочивати. Всі наші дивани ми замовляємо в якісних тканинах. Саме цей кут ми замовили в такому велюрі, палітра досить широка, можете брати будь-який колір. Ми обрали такий світло-сірий, ідеально підходить до будь-якого інтер'єру, тканина високої щільності, миється, чиститься, не пропускає вологу та бруд, а також стійка до механічних пошкоджень. Якщо у вас є тваринки, не переживайте, нічого з цим кутом не станеться. Якщо у вас залишились питання, ви нам можете написати нам в Дірект. Ми вас зорієнтуємо по наявності та по вартості на сьогоднішній день. Також хочу нагадати, що у нас існує оплата частинами по кредитній карті Приватбанк, Монобанк або А-банк. Три платежі без відсотків. Свої меблі ми відправляємо по всій Україні, знайдемо найбільш зручний для вас спосіб оплати.